Слава Ісусу Христу! Ісус Христос одного разу звертає нашу увагу на закономірність духовного життя, кажучи: «Виплекайте дерево добре, то й плід його буде добрий. Посадите дерево погане, то і плід його буде поганий, бо дерево пізнається з плоду». Дорогі сестри і браття, якраз оцей принцип духовного життя надзвичайно важливий, тому що якщо ми його не засвоїмо, то далі не можемо зовсім рухатися. Бо принцип, він полягає і відкриває нам що саме? Що найважливіше те, чим наповнене наше серце, які в нас думки і які переконання, що живе в нашому серці і в нашій душі, чи живе в них добро, чи живе в них зло. Українці, вони схильні підозрювати, тому що мають дуже важкий досвід. Цей досвід ми почерпнули із Радянського Союзу і пострадянської дійсності, коли багато хто хотів обманути, обдурити людину, обікрасти. Ну і скажемо відверто, ми з вами зустрілися з таким явищем, що багато людей говорило чудові речі, але камінь тримали у своєму серці і завжди були готові з іншого познущатися. І тому тепер дуже часто, коли ми зустрічаємося з людьми у звичайних життєвих обставинах, ці люди готові підозрювати і носять отаку ненависть у своєму серці. Дуже часто у сім'ї маємо багато непорозумінь і сварок, тому що очікують, що щось буде недобре. Ми були на місії, і там подали дуже добрий обід. І я спитався, а хто готував його? Хто зготував цей обід? А кажуть, а що, щось недобре?
Бо люди перше, якщо щось запитують в них, то вони відповідають, може щось бути недобре і нас покарають або засудять. І тому, якщо ми подивимося в глибину нашого серця, то побачимо, що воно може бути сповнене багатьох сумнівів. І ці сумніви, вони зроджуються чим? Вони зроджуються подальшими такими непорозуміннями і страхом, і розчаруванням, і відчаєм. І тому Ісус Христос каже, що треба плекати добре дерево. Сьогодні ми прочитали в уривку зі Святого Євангелія, як запитує один законовчитель, який знає закон досконало, тому що він не тільки сам його навчився, а вже і навчав інших. Він запитує Ісуса Христа: що мені робити, щоб осягнути життя вічне? А ти що, не знаєш, що робити? Але євангелист не дарма зазначає, що законовчитель це запитує Ісуса Христа тільки для того, щоб його випробувати. А потім запитує, хто мій ближній, тільки щоб себе виправдати. Щоби, мовляв, то не так однозначно, хто мій ближній, так сказати Ісусові. І, власне, відповідаючи на такі питання і закиди цього законовчителя, Ісус Христос розповідає нам одну притчу про те, як зовні дуже благочестиві люди насправді не мають серця. І того, хто потрапив у руки розбійникам, вони обминають, просто нехтують ним, не звертають на нього увагу. Ян Добрачинський, такий письменник, він описав, як то Ісус Христос цю притчу розповідає, що, мовляв, ті були перелякані, вони щось роздумували. Дорогі сестри і браття, будьмо простіші. Їм було байдуже до тієї людини, яка страждала. І вони просто її обминули. Їм було байдуже до людини, яка має потреби. А чому? Тому що на першому місці, добре, ми так не знаємо, але виглядає, що на першому місці людина схильна ставити себе і свої потреби, а до іншого їй байдуже.
Виплекайте дерево добре, то й плід його добрий. Той самарянин, який був чужинець і назовні він не виглядав благочестиво. Чому він зауважив оцього бідного і нещасного, побитого розбійниками? Та тому він його зауважив, бо добро жило у його серці, а з цього сердечного добра не видно назовні. Але в ділах відразу воно проявилося. І він не залишив його, аж доки не привів до такого стану, щоби той поранений міг далі сам за себе дбати. Він його привіз до готелю, він його доглянув і дав ще грошей на те, щоби доглянули його інші. І обіцяв, що ще більше дасть, якщо не вистачить цього. Чому? Та тому, що плекав у своєму серці добрі думки, і це добро жило у його серці. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми з вами переживаємо війну, і багато людей озлобилося. Вони хочуть мститися ворогові. Вони хочуть, щоб ті, які на нас нападають, зазнали такого лиха, що й ми самі. А дуже часто ця озлобленість виявляється не до ворога, а до тих, які нас оточують. А чому? Тому що якщо посадите погане дерево, то й плід його поганий. Бо якщо думки лихі, то значить будуть лихі і слова, а далі будуть лихі і вчинки. І тому, дорогі сестри і браття, дивлячись на Ісуса Христа, як Він відповідає цьому чоловікові, законовчителеві, ми з вами що повинні навчитися? Той висновок, який Ісус Христос робить, зовсім нелогічно із тієї притчі, яку сам розповів. Він запитує, хто був ближнім тому, хто потрапив у руки розбійниками? Той, хто вчинив над ним милосердя. То значить, наші ближні ті, які чинять нам милосердя, каже Ісус. Ні!
Ти іди і роби так само, чини милосердя над іншими. А як будеш чинити милосердя? Та саме слово нам показує, що треба плекати миле серце. Виплекайте дерево добре, то й плід його добрий. Дорогі сестри і браття, чим більше добрих думок, тим менше лихих. Нам треба добрі думки зберігати, щоб у нас були добрі наміри, добрі переконання, правильні і добрі погляди. І тому нам треба цього вчитися. То не означає, що ми мусимо шукати тих людей, яким погано, їх вишуковувати, щоб щось зробити і осягнути вічне життя. Треба, коли ти йдеш по житті, побачити тих людей, які справді мають потребу. А ти їх не побачиш, поки не будеш мати милого і доброго серця. І тому, дорогі сестри і браття, оце собі поставмо як головне наше завдання. Не назовні гарно виглядати, не бути благочестивого вигляду. Пригадується колись мені, як я був у Крехові, то приїхала ціла група учителів помолитися, і там на екскурсії вони приїжджали, а нас, як молодих новиків, такими давали провідниками для оцих груп. І всі були благочестиві вчителі і вчительки. Вчителі у краватках, у костюмах, а вчительки гарно одягнуті, в спідницях, шапочках, у хустинах. Все було благочестиво. І між тими усіма благочестивими вчителями був один якийсь з довгим волоссям, подертими джинсами, і я подумав, неголений, і я подумав, ну як він туди між благочестиві потрапив? Але прийшов час питання і відповіді. І як благочестиві почали питатися про чуда, про те, як ласки можна здобути, чим вода помічна. Ну і що це має до благочестя і до побожності, яке відношення? Хотіли відразу над собою чуда. І тільки один той, який, здавалось би, потрапив у цю групу якось ненароком, а він почав питатися про Святе Писання, про заповіді, про відповідальність людську у вірі. Тільки він задав потрібні питання.
Тому зовнішній вид благочестя, він може бути, але він не обов'язковий. Бо Христос дивиться в наше серце, і Він хоче серце наше змінити. Саме тому самарянин зауважив оцього хворого, тому що в нього було добре серце. І на це Ісус Христос звертає увагу. Треба любити Бога усім серцем, душею, думкою і силою, а ближнього як самого себе. Виплекайте дерево добре, то й плід його добрий, дорогі сестри і браття. І тому наше ставлення до ворога – це не ненависть, а як ми неодноразово наголошували, це справедливість. Прощення і справедливість, бо простити не означає виправдати. Щоб ми не були подібні до того ворога, який жахливий, щоб ми були й далі християнами, які борються за себе і за свою землю, і за свій народ, щоб тут встановити правдиве, істинне людське і християнське життя. Але ніколи не пройти мимо несправедливості. Ось яке наше завдання. Дорогі сестри і браття, нехай плекання доброго і милого серця, думок наших переконань і бажань, воно буде в нас найголовнішим завданням нашого щоденного життя, так як каже Христос: іди і ти, і роби так само. Слава Ісусу Христу!